Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. В прямому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які навіть сьогодні, після масованої ракетної атаки рашистів, виходять в прямий стрім, незважаючи ні на що. Тому що не потрібно ламатися, тому що як нам не важко, а у нас тільки на початку 9 о 20 з хвостиком включилося світло. Я погодував перше своїх котів, щось сам поїв тихенько і взявся стрімити. Немає людей. У мене на екрані світяться нулі, з'явилася перша людина онлайн, і я буду працювати. Буду працювати навіть як мене буде слухати тільки одна людина. Тому що Україну чекають важкі часи. В Україні важкі часи, Україну будуть чекати важкі часи. І ми ж це знали. Ми ж це знали. У 2019 році, коли люди йшли, вибирали владу, в 2020 році, коли люди вибирали Верховну Раду, ми ж знали, що будуть важкі часи, так? Повинні були знати. Ви скажете, ми не знали. Вірю, ви не знали. Тому я і веду прямий стрім «Українські сокиряни» для того, щоб люди подумали. Тому що закінчиться війна. Я вірю, що Україну витягнемо ми, простий народ, витягнемо з цієї страшної війни. А далі що? А далі вибори. А далі ми виберемо знову тих, які доведуть Україну куди їм потрібно, а не нам, простому українському народу. Тому, щоб не ставати 10 разів на одні ті самі граблі, я й веду сьогодні увечері знову прямий стрім «Українські сокиряни». Будь ласка, хто захоче, підписуйтесь на YouTube канал. Підписки потрібні. Дуже гарно йдуть стріми. 3,5-4 тисячі переглядів, майже кожен стрім. Не менше 3,5 переглядів. 3,5 тисяч. Підписки не йдуть. Я дуже прошу, підписуйтесь. Не бійтеся. За те, що ви підписуєтесь на мене, вас не посадять. І низький уклін тим людям, які допомагають донатами. На превеликий жаль, після їх прямих стрімів, де я викладаюсь на 300%, донатів просто практично немає. Тому дуже я прошу, Підтримуйте, хто скільки може. 54 57 08 25 13 71 89 78, картка Приватбанку. І давайте почнемо працювати. Перед тим, як працювати, я традиційно вітався з друзями в чаті. Валерій Кушнір, я радий, давненько його не було. Володимир Терлецький, Віктор Юхімчук, Олександр Барінов, Юрій Сокіл, пан Сантехнік, пан Каю і пан Сергій. Доброго вечора. Немає, правда, у нас модератора YouTube каналу Егор Кравцов, пана СВ Тура, але я думаю, що він підійде. А ні, я буду подивлятися в чат. Якщо в чаті хтось побачить проросійські, чи провокативні, чи образливі надписи, я звертаюсь до друзів чату. Напишіть мені, і я ту людину заблокую. Отже, починаємо. Головна новина сьогодні – масована атака на Україну. Масована атака, ракетна атака на Україну. Неподалік за 3 кілометра, за 3 кілометра від мого будинку, за 3 кілометра від мого будинку, навіть не да, приблизно за 3 кілометри від мого будинку пройшло сьогодні 5 рашистських ракет. 5 рашистських ракет пройшло біля мого будинку в напрямку на Західну Україну. В Чернівецькій області одну ракету збили, уламки впали на будинки, пошкоджено 8 будинків в Дністровському районі. Це офіційну інформацію я переповідаю. На превелике щастя, жертв людських немає. Коротше кажучи, Тернопіль без води, Тернопіль без світла, проблеми на Івано-Франківщині, проблеми на всій Україні. Що ж домагався ворог? Перше, ворог хотів ударити по атомним станціям. Вірніше, не по атомним станціям, а по високовольтним лініям, які йдуть до атомних станцій. Щоб правильно, щоб знищити високовольтні лінії і відрізати постачання з атомних станцій електроенергії для українських міст і для України. Це йому не вдалося, тому що атомні станції і високовольтні лінії були захищені фортифікаційними спорудами, тому ефекту практично не було. Більшого успіху ворог досяг, коли бив по трансформаторних підстанціях, які живлять місця. На превеликий жаль, там укріплень не вдалося збудувати. Ну от мене дивує третій рік війни і трансформаторні станції, які живлять великі місця, не захищені від слова взагалі, так?
Будували у нас в парках скейтборди, як в Чернівцях, будували в парках велодоріжки, як в Чернівцях, ремонтували вулиці, вбахували гроші в стадіони, а трансформаторні станції біля міст великих, які живлять великі місця електроенергію, міста, вибачте, не захистили укріпленням. Хоча повинні були вони робити їх уже на першому році війни, так? Ну і кажуть, ну вибачте, ми не встигли, так, ми не встигли. Коротше кажучи, удари були навіть по газових сховищах. По газових сховищах била Росія, хоча газові сховища в Україні надійно захищені. Ну це для того, щоб налякати Європу, що якщо по газовим сховищам удари Росія, то правильно, то Європа залишиться без російського газу. Коротше, сьогодні масована атака, яка показала одне. Ну, вона показала те, що багато людей почали ставитись до цієї війни всерйоз. Всерйоз. Я скажу про своє місто. Чернівецька область завдяки молитвам Богу до сих пір серйозно не бомбили. Чернівецьку область, я підкреслюю, завдяки молитвам Богу, хто мене зрозуміє, той зрозуміє, не бомбили і практично не скидали ракети. Практично. Ну а сьогодні, коли ракети пролетіли над моїм містом, люди задумались. Я сьогодні йшов і говорив з знайомими. Усі знайомі серйозно вже задумались. Тому що війна вже підходить до кожної оселі українця, навіть тут, в західній частині України. І люди починають зрозуміти, що життя воно мінливе. Сьогодні ти сидиш в магазині, торгуєш, працюєш на вулиці, сидиш чиновником в кабінеті, чи працюєш у власному дворі, чи в саду, ріжеш яблуньки. Ну а бах, прилетіла ракета і тебе немає. Розумієте? Люди почали більш розуміти, що таке війна. Війна – це не там гіпотетично десь на сході, так? Війна – це у нас, тут, в будь-який момент, коли ти можеш просто померти від удару фашистської ракети, фашистської, бачите? Правильно я сказав, тому що нинішня путінська Росія – це наслідники гітлерівської фашистської Німеччини. Наслідники і послідовники. Тому люди серйозно задумались, а що ж далі? Скажу я щось далі, але привітаюсь з пані Єленою, пані SUA в Пише, у Львів світло вимикають по 5 разів на день. Ну, у нас в моєму місті вимикали вже 3 рази на день, у Львові 5, дякуючи. Ну, зрозуміли люди, чому до сих пір не бомбили Чернівецьку область. Одна людина написала, кому за це потрібно дякувати. І тут без жартів. Так, і пані Тамара, добрий вечір. Приєдналась фанатка YouTube каналу Егор Кравцов, пані Тамара, дуже радий. І пан Арсен Пупкін. Вітаю, в Немирові 3 рази відключили світло. Так, Вінниччина теж постраждала від бомбардувань. Що я вам скажу, рідні дорогі? Ви знаєте, я невеликий стратег, я просто дуже начитана людина. Кожен раз, коли я можу, я говорю і не хвастаюсь. В свій час я прочитав більше 4 тисяч книг, десь 4600. Правда, дуже багато я забув, тому що мало спілкуваюсь з начитаними людьми, спілкуюсь. Але дещо з цих прочитаних книг я пам'ятаю. І я пам'ятаю з військових книг, а я більше 2000 книг прочитав на військову тему, особливо тематика Великої Вітчизняної війни, В'єтнамської війни, Корейської війни, Великої Вітчизняної війни, Перша світова війна. І там написано, що не потрібно вступати в бій, коли противник тебе переважає. Не потрібно вступати з ним в той бій тією зброєю, якою противника більше. І це класика війни. Потрібно уникати відкритого бою, коли ти слабкіше. Потрібно робити бій таким, в якому ти можеш виграти, в якому ти можеш обманути противника, уникнути прямого боя. І це класика війни, класика в тому числі війни, української війни, розумієте? Тому що партизани УПА уникали боїв прямих з НКВДистами, з МГБистами, з військами Червоної армії, а воювали більше 12 років, з 44 по 63. Українські козаки, коли потрібно, уникали боїв з великими масами противника, обходили їх і рубали з тилу, з флангів. Потрібно думати, як воювати. На превеликий жаль, Україна вв'язалася в велику ракетну війну. От на превеликий жаль, ми просто вв'язалися. Ну, слово таке можете перевести. Ой, так, тут у нас професор Нікішов, якого треба заблокувати. Немає сьогодні у нас модератора каналу, пана Святура.
Побачив я проросійського бота. Дивіться, на превеликий жаль, ми вв'язалися в ракетну війну. І ясно, що Росія переважає нас ракетами. В Росії ракети виробляються в 4 зміни на заводах. А КНДР, кажуть, прислала в Росію до 1000 ракет, корейських ракет. Якщо ми будемо обмінювати з Росією ракетними ударами, ми програємо війну. Чому? Тому що у нас своїх ракет немає, далекобійних, до 1000 кілометрів. Союзники нам дозволили бити тільки на 300 кілометрів вглиб Росії. Росія велика, у неї військове виробництво можна розкидати по всій великій території Росії. Для прикладу, коли німці бомбили під час Великої Вітчизняної війни радянські заводи, їх просто розкидали по величезним просторам тодішньої радянської Росії. Все. І німецькі бомбардувальники просто фізично не доходили до тих заводів. Так і зараз. Росіяни військове виробництво можуть перекидати в любу точку Росії. Все. І ми не достанемо, тому що у нас немає ракет на 1000 кілометрів. А росіяни своїми ракетами перекривають усю територію України від слова легко. І сьогодні написали, що як не героїчно працюють наші хлопці, а наші хлопці ППОшники працюють героїчно, я хочу їм низько вклонитися за їхню героїчну працю таку кожен день. Але ми не можемо перекрити повністю небо України. Не можемо, тому що для цього потрібно 3 мільярда доларів, так? 3 мільярди доларів потрібно, щоб хоча б перекрити більш-менш небо України. У кого їх узяти? В казні немає. У кого взяти їх? У начальників ТЦК, у начальників МСЕК, у поліцаїв, у воєнкомів, у лікарів, да, які на мобілізації заробляють, у митників, так? У них можна взяти 3 мільярди? Можна, але ж ніхто не бере. Беруть в українського народу, і ми донатимо. І треба донатити на ЗСУ. Ну хто буде донатити, крім українського народу? Так? Тільки простий український народ. Повертаючись до всього, я пояснив на пальцях, що не потрібно було втягуватись в ракетну війну. Як можна було уникати? Давайте скажу прямо, як можна було хитрити, як можна було на армійському жаргоні філонити в бік. Не треба вв'язуватись в ракетну війну. Чого? Тому що ракетна війна приведе до того, що росіяни масою ракет, підкреслюю, масою ракет доведуть нас до стану печерного віку. Розумієте? Вони можуть нас довести до стану печерного віку, коли ми будемо при свічках сидіти в печерах.
Я не лякаю, ну просто отак, отака жорстока дійсність. Тому я не знаю, я не військовий керівник, я не президент країни, я не командуючий ЗСУ Сирський. Вони знають набагато більше, вони керують країною. Але, на мою суб'єктивну думку українського журналіста, треба якось уникати ударів по нашій енергосистемі. Уникати, тому що ще нема зими. До речі, підлі рашисти під час ударів по енергосистемі почали бити касетними боєприпасами. І багато боєприпасів біля підстанцій, біля високовольтних ліній розкидані по землі. А касетні боєприпаси не взриваються. І люди, які ремонтують електромережі, не можуть підходити, поки працюють сапери. Розумієте, в чому річ? І це ще не зима. Зараз ще ж не холодно. А уявіть, коли буде 10-15 градусів морозу і росіяни знову луплять ракетами. Як наші електрики будуть працювати? Так? Тому я сказав, так, є у нас пан Саян, який починає. Вибачте. Так от, потрібно уникати прямої війни ракетної. Потрібно. Як це зробити? Моя справа запропонувати. Є така річ, як хитрість. Да? Звичайна хитрість, практикуємо в усіх війнах. Перемагає той, хто не сильніший, а той, хто хитріший. Тому нам потрібно перехитрити Росію. Передумати. Все. Далі, що у нас сьогодні? Ви знаєте, сьогодні головною проблемою є в Україні є проблема, яку я ще того літа. Я ще того літа цю проблему, ви знаєте, дуже багато проблем в Україні. Перший я своєї старої хатинки оприлюднюю. Отаку проблему я виклав того літа в декількох відео, де сказав, що дуже багато військових у нас не воюють. Вони в тилу катаються на охеренних джипах, побриті, в барбершопах бородки стрижуть, на руках цепи, туто хрести, да? І вони собі катаються, і груди повні нагород. Ніхто не воював. І до тих відео прислухались тільки прості люди.
А сьогодні влада почала казати, що наші Збройні сили штучно наповнені військовими. Штучно наповнені військовими. Себто дуже страшно великий процент військових, які числяться в ЗСУ, взагалі не ходять на службу. Не те, що на службі чи воюють, взагалі на службу не ходять. Система дуже проста. І написав журнал «Фокус», так, «Фокус». І по Україні почали говорити. Після того, як «Фокус» написав, хоч і я ще в тому, того літа цю проблему піднімав. Дуже багато військових у нас платять командирам за те, щоб не воювати. І вони не воюють. Просто реально навіть не ходять на службу в військових частинах. Сидять вдома, живуть цивільним життям, провожають діток в школу, гуляють з жінками в парку і числяться військовими. Свою зарплату майже всю віддають командирам. Все. І на службі, і отримують бойові, і отримують нагороди, і навіть не переступали поріг частини. Що ви скажете на це? І тут же почали кричати, так є у нас інспекція по особовому складу, вона повинна би була дивитися, так? Ну і що? А гроші в конвертах куди йдуть? Ви що думаєте, якщо командир бере гроші від підлеглих за те, що він навіть не переступив поріг військової частини і третій рік війни сидить вдома і отримує ордена, медалі навіть, да? То він що, не ділиться? Корупція роз'їдає армію, а на передовій немає людей. Катастрофічно. Сьогодні є дописи, на передовій не хватає піхоти. Ну раз не хватає піхоти, так ідіть робіть ревізію тилів. Робіть ревізію тилів і цих всіх військових, що катаються в тилах, бриються, ходять, каву п'ють кожен ранок, по кабакам сидять вечорами, да, у Києві б'ються з бандитами, стріляються. Чого їх на передову не гонять? Правильно, тому що вони крутять бізнеса в тилу і платять шальні гроші за те, щоб не воювали. Так. Хто воює? Прості хто? Правильно, воюють криві, сліпі, глухі українці. Воюють прості роботяги. Решта катаються на джипах, вдівають ордена, медалі, з побритими бородками дають інтерв'ю журналістам. Чистенькі, підбриті, надушені. Ви хочете виграти війну? Я теж хочу виграти війну. Рома Зучук, як передумати Росію?
І тут людина правильно написала. Рома Зубчук, спеціально для тебе. Давай на ти. Ми вже друзі в чаті. Написано дуже гарно, щоб передумати Московію, потрібно думати як чорношляпі. Рома Зубчук, чорношляпі передумали давно Росію. Якщо українці будуть думати головою як чорношляпі, ми передумаємо Росію. Росію треба перехитрити. Я міг би навести приклади, як можна перехитрити Росію. Ну, але це все, що я скажу, буде використано проти мене. Включи просто мозги. Ти знаєш, Рома, дорогий мій Зубчук, бери шоколадочку таку, їж і думай, як можна передумати Росію. Рома Зубчук скаже, ти що, жереш дорогий шоколад? Ні, я не жеру дорогий шоколад. Іноді для того, щоб трошки мої мозги краще працювали, я беру за 9 гривень маленьку шоколадку і їм. За 9 гривень. Це для мене розкіш. Тому, Рома Зубчук, за 9 гривень береш шоколадочку маленьку, їж і думаєш, як перемогти Росію. І ти додумаєшся. Так? Росія з ким воює? З нами? З нами. А хто з Росією воює? З нами. Хто? Корея воює, так, з нами. Китай воює з нами. Іран воює з нами. А чому нам не зробити так, щоб з Росією хтось воював, крім нас? Рома Зубчук. Ну, ти мене розумієш, як перемогти Росію? Треба зробити, щоб з Росією, крім нас, ще хтось воював. Воював прямо. І так ми переможемо з Росією. Рома Зубчук, ти мене зрозумів? Пише, так, в такої шоколадки какао немає. Ну, вибачте, вибачте, 9 гривень шоколадка для мене це взагалі круто. Так. Сумно, сумно, але так. Коротше кажучи, 22 години я пропрацював чесно. Проблема в Україні зараз одна. Перше, не вистачає людей на фронті, мобілізацію будуть посилювати. Трамп обіцяє жорстко розібратися з Росією. Вірніше, конгресменка Вікторія Спарц дала інтерв'ю американським журналістам, де сказала, що Трамп поставить Росію на своє місце і припинить війну. Хто захоче, наберіть у Гуглі інтерв'ю за сьогодні, 28 листопада, Вікторії Спарц, і ви там побачите багато цікавого. Коротше кажучи, рідні дорогі, для того, щоб перемогти Росію, потрібно її передумати. Крапка. Якщо ми не передумаємо Росію, ми програємо війну. Ми ризикуємо втратити державність, ризикуємо втратити наш український народ, ризикуємо тим, що України взагалі не буде на географічній карті світу.
Тільки передумати Росію. Все. Тільки передумати. Як? Береш шоколадку за 9 гривень, починаєш їсти і розумієш, що проти нас воює Росія, КНДР, да, Іран і Китай. 4 країни воюють проти нас, не рахуючи Білорусію, яка де-факто воює проти нас. А чому нам не зробити, щоб крім нас воювали з Росією ще одна, дві чи декілька країн? Можна це зробити? Можна зробити, але ж треба подумати. Подумайте. З вами Ігор Швець, 54 57 08 25 13 71 89 78. Картка Приватбанку. Чесно, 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 як завжди, відпрацював 25 хвилин. І наостанок скажу, сьогодні в Чернівцях відомого чернівецького журналіста-правозахисника Дмитра Каланчу закрили в СІЗО на 2 місяці по вироку Шевченківського суда. Учора в нього був обшук, вилучили майже всі речі, вилучили апаратуру, знищили YouTube-канал, видалили, і сьогодні його закрили на 2 місяці в СІЗО. Все, дорогі мої рідні. Свободу Дмитру Каланчі, свободу тим українським журналістам-правозахисникам, які закриті по тюрмах у СІЗО. Доброї, спокійної ночі. Допомагайте, хто чим може. Дякую за стрім.